Всім привіт, з вами, як завжди, Юля. Сьогодні максимально дивне відео, але, на мою думку, дуже цікаве. Вже темніє, але <laughs> нічого, я просто не маю вже в мене сил, я не хочу чекати до ранку, я хочу зараз зняти і підтвердити одну мою теорію. Коротше, зараз ми що будемо робити? Ми вже відзняли, це я вже після. Ми будемо зараз на машині на універсал гольф довгий. Ми будемо заїжджати от сюди, от зараз у двір. Тут вузько, вузька вулиця, і я хочу саме заїзд передом. Це буде вам дуже корисно для парковки переднім ходом, що врахувати, які, на які моменти звернути увагу. І так само і в гараж, бо у мене, у мене тут було дві дівчин, дві дівчинки, які м, бортом своїм зчесали при заїзді передом в гараж. Це дуже, у мене щось мурашки, це дуже неприємно. І щоб такого не було, машина сюди не їдь, не їдь, не їдь. Е, щас, машина приїде, ми продовжимо. Хоча хай їде. Коротше, вот, щоб у вас з вами такого не було, я вам хочу зараз показати, як ми будемо заїжджати передом з одного разу. Бо тут знімає професіонал, і він вже буде заїжджати, це його машина, він вже вміє. Там тут прям, ну дійсно, от, ну, такі міліметри з одного разу він заїхав. Я хочу підтвердити свою теорію. Я вам завжди кажу, щоб заїхати в парковку переднім ходом, треба відступити від машини до заїзду ширину якусь. Ця, ця ширина дорівнює ширині вашого авто плюс десь пів метра метр. Тобто, якщо моя машина півтори метри, я додаю пів метра або метр, це десь приблизно два, два з половиною метри потрібно від машини до, до заїзду, щоб з одного разу передом заїхати. Вот. Але мені завжди було цікаво, скільки ж це, ну точно, і що це за ширина така. Я думаю, зараз я рулеткою буду міряти, що ця ширина дорівнює довжині колесної бази вашого автомобіля. Саме на таку ширину треба відступити, щоб заїхати в парковку передом з одного разу. Я зараз буду це рулеткою міряти, ну і ми вам покажемо, ну, як це взагалі виглядає, як ми заїжджаємо. І перший момент, який треба враховувати, як вже сказала, це ширина заїзду. І другий важливий момент – це з якого моменту треба починати крутити кермо на заїзд. От який там орієнтир. Це те, що ви найчастіше, ну, питаєте. Коротше, зараз все покажу. Але <laughs> зараз я, ну мені так цікаво, я не можу до ранку чекати, поки буде світліше, я буду прям міряти. Значить так, ми під'їжджали. Десь, от, ну отак я дивилася, ми машину поставили, десь було от стільки від бордюру. Наша машина ця, я подивилась по характеристикам, вона майже метр вісімдесят в ширину, машина оператора. А, а колесна база майже двісті сімдесят сантиметрів. Я хочу поміряти зараз, скільки тут повністю ширини, відніму ширину машини і ми узнаємо, скільки ж там було ширини на заїзд. Так, я буду до воріт, до цієї стійки міряти.
Коли тут стоять напарковані машини, то хазяїн виїжджає задом, прямо так повністю задом на дорогу. Зараз тут машина не заважає, напевно, я не знаю, як він зараз буде виїжджати, ми подивимось. На виїзді також треба враховувати, що е, тут вузько зліва і справа. Це вужче, ніж на парковці, на звичайній. Тобто справа і зліва е, тут повністю двері не відкриються. Е, тому замало ширини справа і зліва, і треба вивести машину, е, вивести машину з гаража точно до дзеркал. Це точно. Так і виїзд з парковки. Якщо зліва, справа у вас будуть машини, треба вивести машину за межі отак от напаркованих авто. Бачите, він виводить більше, ніж до дзеркал передом. І, і трішки вже підкручую, коли з дзеркала тільки виїхали. Далі також, бачите, з першого разу з одного не, не вдалося, потім він трішки вперед і назад, і буде виїжджати задом, е, ну, повністю на вулицю задом, е, якщо йому треба виїхати. Можна було спочатку вліво і потім передом. Тут часто напарковані, тому просто так не виходить. Машина довга і от, от так, такий виїзд. Так, ну що, дивіться, дивіться, ми виїжджаємо задом. Да? Інакших варіантів немає. І машина довга. Е, ну, це Львів. І отак от, ну, передом, передом без варіантів. От виїжджаєш задом.
Мама, а идем к велосипеду.
Та чекай, ми будемо все дивитися, якщо зараз тут відкриваються двері і поїхали. Ну, звісно, передом було би виїхати краще, бо задом от на дорогу. Давай, Марк, за мною їдь. Давай, давай, скоріше туди, виїжджай повністю. Повністю. Ми будемо з вулиці знімати на ту сторону. Скоріше! Зліва, справа машин немає, на ту сторону. Все, стій тут, стій, на... проїдь, проїдь, проїдь.
Я сюда.
Стій, стій, стій.
Мама, багажник открой.
Стій.
Багажник открой.
Не треба, да, відкритий. Бачите, йому поки що нічого не видно. Виїжджає. Да, все, можна вже тут, бачите, направо. Вже морда пройде, колесо він розвертає, він, в принципі, проходить. Ззаді, е, ззаді теж тут така біда, бо бордюрчик, але є камера. В принципі, бачите, ще була відстань, але він...
Багажник открой.
Ні, можна було назад ще здати, але з машини зовсім це виглядає страшно, я думаю. Ось, все, виїхав.
Багажник открой.
Отаким чином, таким чином він виїжджає. Зараз він буде здавати назад. І от що я зараз хочу показати. Бігом! Нічого страшного, Марк. Дивіться.
В чому суть отакого заїзда? Того, що оці, оце, оця ширина від заїзду до машини, да, чекай, вона повинна бути, ну, достатньо широка.
Я еду за ним.
Тобто моя теорія, що ця, ця ширина, я зараз покажу, що я маю на увазі, це ширина колесної бази. Але так, щоб орієнтуватися, приблизно ширина машини плюс-мінус там п'ятдесят сантиметрів, тобто, ну, точно два метри. От він відступає зліва, максимально, скільки ви можете, ліворуч ви під'їжджаєте. Марк, ми закриємо багажник, почекай. Вот, оця ширина від машини до заїзду має бути е,
Мама, уже я посмотрела за...
закрит багажник, да, мінімум е, ширина вашого авто, щоб заїхати з одного разу. Якщо ця, ця ширина менше, ніж ширина вашого авто, ви з одного разу ніколи не заїдете. Він зараз експериментує і заїжджає з одного разу. Чи це в нього вийде? Ну, це дуже стрьомно, чесно. Я би так не робила. От тут та нічого. Проблема, що ви оцим бортом можете зчесати зараз оцей, оцей, оцей заїзд. А, а, тупо страшно. От, він заїхав. Все, це було... Е... Поїхали. От, оце була ширина заїзду, от у нього критична. Я рулеткою замірюю, до речі, скільки це було. Марк, відійдь. Так само і в гараж. Бачите, він заїжджає. От тут була ширина. Він починає заїжджати. Е, тут вже з іншої боку, чи він пройде. Е, ну, я не знаю. Я не впевнена. Тут проходить, да. Та, ой, дуже, дуже, дуже близько він проходить. Чи пройде борт? Да, пройде. Да, проходить. Коротше, це от було супер критично. Супер критично. А зараз я хочу показати вам, для, що робити для того, щоб не ризикувати. Ми зараз заїдемо в гараж з двох спроб. А як це правильно зробити? Я відступаю, значить, отут десь була машина, стопудов. Да, десь так. Я буду міряти, значить. <laughs> Так, метр вісімдесят була машина. Де тут? Вот, метр вісімдесят машина, десь тут. О! І з цього моменту, значить, як це на камеру я виглядаю, як дебіл, нікого немає. Так, стоп, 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 чітко. Треба було взяти якийсь мілок. Отут. О, я камішок покладу. Єсть. Все. Ну що, момент X. Я думаю, що це два сімдесят. Ніхто не їде? Хтось їде, да? Ні? Ладно. Так. О! Так. <laughs> Я не дуже на камеру, да, ну що, вибачаюсь, як є. Ну що, два метри є.
Да. Три метри. Три метри. Тобто, а ми ж заїжджали не впритик, правильно? Там ще були на заїзд е, щось там сантиметрів п'ять. Тобто, ну да, це ж ще враховуючи, з якого моменту ми починаємо крутити кермо. Ну, коротше, сама суть моя, що я хотіла підтвердити цю теорію, що ширини на заїзд треба як ширина колесної бази. От, пожалуйста, три метри, а машина два сім, ну, двісті сімдесят сантиметрів. Все, це так і є. Сходиться. Все, <laughs> коротше, у мене така геометрія, математика, ну реально. А, ну от, а як на глаз, ну ти ж не знаєш ширину колесної бази, ну ти можеш свої характеристики, звісно, подивитися. Але так, щоб прикинути це, ну реально, ширина твоєї машини плюс метр. От, два п'ятдесят – це впритик, то, що ви заїдете з одного разу. Ну, ще враховуючи, да, з якого моменту ви починаєте крутити кермо. От, ну що, давайте подивимося, як... Кошечка. Давайте подивимося, як ми заїхали, і щось таке спонтанне відео. Коротше, але я думаю, все одно цікаво буде, корисно, так що погнали, давайте дивитися, як ми заїжджаємо. На жаль, я не можу заїхати сама, бо дуже мало часу, дуже багато машин, і немає змоги експериментувати, на жаль. Мені би дуже хотілося заїхати, але наступним разом. Максимально зліва ми наблизились, і тепер а, в два прийоми, як я вже сказала, це зробити швидше, тому що ми не прицілюємося, ми там не ризикуємо. Він просто зараз буде крутити направо, от в ту дальню стіночку, потім здавати назад і заїжджати. Як я вже сказала, він це робить для того, щоб більш рівно поставити машину на заїзд. Дивіться, він повертає, упирається от в ту дальню, типу, да? Ну, інтуїтивно знову ж таки став. Бачите, максимально близько. Тепер викручує колеса повністю в іншу сторону. Раз, здає назад і робить машину на заїзд більше прямо, більше прямою. Во, бачите? Вот, вона вже більш прямо так стоїть. Все, і тепер можна спокійно попасти в заїзд. Зліва, справа, він тут проходить ще без питань. А, не встигли. Не встигли. <clears throat> Ще чуть назад. Ей, важко, бо щось тут ворота, вони так, о. Вот. І тепер він з цього положення буде заїжджати. Вот, тут, бачите, вже ширше на заїзд. І машина більш прямо стоїть. І зараз буде легше заїхати, оскільки тоді було От, і скільки зараз буде. От, тут ширше, ну тут набагато ширше, ніж було. І там спокійно проїжджає. Тобто він більш прямо поставив машину на заїзд. От, і це було, ну, достатньо швидко. Він зараз повільно робив, що, е, щоб я зняла і прокоментувала, встигла. Тут також знову інтуїтивно пофігу в ту стіну, максимально назад, знов колесо викрутив в іншу сторону, в іншу сторону викрутив, здав назад, машина стала більш прямо. От вона, ну, вона майже прямо, чуть-чуть вона, і все, і ти спокійно прямо заїжджаєш в гараж. Тобто у тебе немає, ти не стрімаєшся, що ти, вибачте, за жаргон, і ти вже пряменько, до речі, рівненько в гараж заїжджаєш, і не, ну, тобі не стрьомно, що ти в момент повороту е, зачепиш цю, і тобі не треба там кермом вирівнювати, потім назад, підкручувати, прицілюватись. Все, так набагато простіше. Тобто не треба там прям, це він вже підрівнюється. Я думаю, чи що, щось він хоче ще. Ну, коротше, це простіше для новачка. Е, отак заїжджати, і ти не ризикуєш, що ти зачепиш машину. І ще є другий орієнтир, точніше, другий момент, який треба враховувати. Одне – це ширина, з якою ви будете заїжджати від машини до заїзду. А друга важлива річ – це з якого моменту вам потрібно крутити кермо в заїзд, ну тобто в поворот, коли починати крутити кермо, да? Всі питають. Ну, нам тут допомагає ще ця камера заднього виду. А, вот. Тобто ця ширина, да, от, від заїзду до машини, це перше, що треба врахувати. Ми при-, наближуємося, максимально ліво прижимаємося, так і на парковці також. Ви до сусіднього ряду піджимаєтесь максимально, щоб собі збільшити цю ширину. А от тепер сама важлива штука, з якого моменту ми почнемо крутити кермо вправо, от сюди. Ну, тобто зараз, да, чи далі. От коли я починаю?
Я спочатку під'їжджаю, відкриваю ворота, тому що
Дивись. Ну, у нас тут ворота ще, да.
я зупиняюся, відчиняю ворота.
Відкриваю ворота, бо у нас мало <laughs> часу, ворота автоматично закриються потім за нами.
А, можливо, там є датчик, але я не знаю, як він працює.
Ну, окей.
А, я дочекаюся, поки вони повністю закриті, і в мене орієнтир ліва фара. А, я повинен максимально близько лівою фарою до лівого а, краю бордюру.
Да, але почекай, коли ти почнеш крутити кермо? В який момент ти починаєш направо крутити? Оце мені важливо.
Я не знаю.
Ну, от де дзеркало про... Ладно.
Десь тут, мабуть.
Десь тут, окей. З, з твого е, дзеркало пройшло вже по, за... Ладно.
Ні, ні, мені здається, о, ми не попали, мені здається.
Спокійно.
Да?
Ми проїжджаємо. Я проїжджаю трохи вперед.
Да, ми протягуємо в той кут, а потім довертаємо на праве кермо.
І я бачу, що в мене машина позаду проїжджає.
Угу.
І все.
Да, ми там контролювали в дзеркало, наскільки ми широко до заїзду. Мені інше...
У мене два орієнтири тут. Праве дзеркало, по ньому я бачу, по-перше, що воно проходить, сам повз ворота.
Да. Угу. Само дзеркало.
По-друге, я дивлюсь само дзеркало, я бачу всю бокову частину автомобілю і бачу, що вона теж проходить і ворота не задіває.
Да, повністю. Да.
У мене...
Да, вон... Угу.
Так, я бачу, що там дуже мало місця. Це, це дуже ризиково для новачків проїжджати так.
Але я бачу, що воно є.
Але, ну, типу, в мене, по-перше, мало часу, по-друге, я вже це робив, ну, в мене є досвід.
Да. Ну, ти коли заїжджаєш, ти бачиш цю відстань до воріт, і якщо би ти вже був міліметр до воріт, ти, звісно, не продовжував би їхати, да, вперед, ти вже здав назад, ну, звісно.
Так, я б зупинився, звісно, звісно.
А, тобто, якщо ви бачите це в зеркало, не продовжуйте їхати вперед, ну, це буде, звісно, ви зачепите.
Але е, приблизно, мабуть, в цей момент я почну повертати вже.
О, чекай, чекай, секундочку, ми зараз рівно стоїмо, от наш гараж.
Чекаю.
Е, і всі питають, коли повертати кермо праворуч. З твоїх очей, от на рівні очей, де твоє дзеркало зараз знаходиться?
Але...
Воно пройшло стійку? Е, ні.
Ні.
Не доїхало?
Ні.
Ні, да, не, не.
Але, але найголовніший момент, що я не повертаю кермо одразу повністю. Це поступовий процес.
Ну, ти, ти починаєш крутити в той, да, да, в той момент, коли ще дзеркало твоє не доїхало, да, до стійки гаража.
Тобто я починаю повертати потроху. Ні.
Ну, тут...
По дорозі дзеркала до стійки я повністю повертаю руль праворуч. Я знову ж орієнтуюсь на ту ліву колону.
Ага.
Бо ліва колона – це мій, мій обмежник. Якщо ліва фара проїжджає ту ліву колону, чи стіну, то і вся остання частина машини проїде теж.
Ну, я розумію. Угу.
Це основне.
Ну, с...
Тобто мій орієнтир – це ліва частина що?
Вот, типу. Ні-ні, все окей, заїжджай. Я потім, потім на камеру ми подивимось. Все, все, заїжджай. Ти орієнтуєшся, коротше, по, лі... по лівому борту.
Ось я бачу, що моя ліва фара проходить.
Да. Ага.
Там дуже близько, але ну.
А як ти це <laughs> бачиш? Ти?
І, а потім, дивись, я випрямляю руль, бо мені треба трохи прямо проїхати.
Да. От в той кут ми тягнемо.
Так, бо в мене ще є запас, бо я боюсь за праву частину.
Угу. Да, да. Да, за правий, ще правий борт пройшов.
І бачиш, он, в мене є там трохи місця.
Да. Ну це, це ти бачиш.
Дуже мало, але трохи є.
Всі би вже обісралися би.
А в мене ще дзеркало повинно пройти, тому я знову повертаю руль трохи праворуч і перевіряю праву сторону.
Да. О, о.
Що вона теж вона проходить. І зараз я бачу, що обидві сторони вже вистачає відстані, щоб проїхати трохи прямо.
Угу. Я би обісралася вже, чесно.
Я проїжджаю, а потім, дивись, бачиш, вже в цьому місці, в правому дзеркалі, я бачу свою, е, свою ручку і стіну.
Да, вот, вот. Ручку, ручку. Да. Да.
Я вже не хвилююсь за те, що я її задіну.
Да, бо це задня ручка, і вона вже зайшла, і ще є відстань.
Але в цьому моменті я ще трохи прямо проїжджаю.
Да, ми тягнемо в той кут.
Бо в мене тут є вже запас, я
Да, да, да,
Там
тут вже нічого не задіваю.
да, да.
сміття.
Так і на парковці. Ми тягнемо в той кут, а тільки зараз будемо довертати кермо вот, до упору праворуч.
Я тебя спрашиваю.
А тут вже я можу вирівняти авто і все.
Да, да. Прав... І вирівняли, да.
Мама. Мама.
Тобто при заїзді ми не викрутили кермо, Марк, почекай, ми не крутили на заїзді повністю постійно кермо праворуч, ми покрутили праворуч, потім відкрутили прямо кермо, проїхали чуть-чуть в той кут, а потім довернули праворуч, да, і отак от ми тільки заїхали.
Так.
Як я вже сказала, на жаль, я не можу проекспериментувати, бо немає часу зараз це, це робити, але суть я ви зрозуміли, що важливо для заїзду передом це ширина, з якою ти заїжджаєш, і важливо ще оцей момент, з якого ти будеш крутити кермо вже на заїзд. Але це можна проекспериментувати. Ви якщо тренуєтесь, у вас є гараж, ви можете піти від зворотнього, ви можете знайти той орієнтир, просто подивитися, в який момент ви крутите кермо. А взагалі, я ж кажу, це інтуїтивно до вас при, ну, прийде. Треба просто пробувати і пробувати, <laughs> коротше, бо коли ти не будеш пробувати, нічого не вийде. І потім ти так не навчишся. Треба брати з собою помічника, щоб він дивився з машини, з, ну, з вулиці, вас там регулював, і потім ви так будете тренуватися, все буде добре. Але я ж кажу, не партеся заїжджати з одного разу. Заїти отак в два прийоми, це буде набагато безпечніше.